Всім привіт! Мене звати Аня і це моє шоу «Халатні розмови», де я сиджу в себе вдома, в затишному халаті та говорю про ті речі, які є для мене важливими та цікавими. Як ви вже могли зрозуміти з назви, сьогодні ми поговоримо про те, як реагувати на критику. Ставте лайк і дивіться далі. Перш ніж відповісти на це питання, я хочу, щоб ми з вами розібралися взагалі з термінами, що таке критика і що таке зворотній зв'язок. Для цього я зазирнула у тлумачний академічний словник української мови. І ось що він нам говорить. Критика – це розгляд і оцінка когось, чогось із метою виявлення та усунення вад або хиб. А для того, щоб пояснити вам, що таке зворотній зв'язок, я хочу трошечки звернутися до промислового дизайну. Взагалі, уявіть собі ситуацію, що ви хочете заварити собі чай, ви ставите електрочайник, припустимо, на цю підставку, наливаєте воду і натискаєте кнопку. Іноді кнопка на деяких електрочайниках навіть міняє колір, наприклад, стає червоною. І коли чайник закипає, що відбувається? Кнопка повертається в попереднє положення, ви чуєте цей звук і розумієте, що чайник закипів. Насправді це і є зворотній зв'язок. Чайник дав вам зворотній зв'язок стосовно того, що він закипів. Тобто, грубо кажучи, зворотній зв'язок – це таке собі повідомлення про те, що якась дія відбулась. І, на мою думку, зворотній зв'язок не має в собі закладеного негативу чи позитиву, на відміну від критики, яка містить в собі слова усунення вад та хиб. Зараз я хочу, щоб ми дуже коротко порівняли такі поняття, як критика і зворотній зв'язок. Це потрібно для того, щоб детальніше розказати вам про те, як же на цю кляту критику реагувати. Я чимало цікавлюсь темою зворотнього зв'язку. І мені дуже подобається така теорія про те, що екологічний зворотній зв'язок містить в собі 4 елементи. Намір, вміння в екологічну комунікацію, авторитетність того, хто говорить, та вчасність, тобто вдало підібраний момент. Ми будемо порівнювати кожен із цих пунктів із критикою. Перше – це намір. Мені здається, що метою екологічного зворотнього зв'язку є намір допомогти людині чи якомусь процесу покращити щось. Тобто ти вже зараз класний або класна, але можна зробити краще. Тут я хочу навести вам приклад мій робочий із моїх робочих стосунків з моєю бізнес-партнеркою і просто подругою Танею. Ми разом займаємось створенням і просуванням нашої платформи з психологами «Твій психолог». І, звісно, в нашій роботі бувають ситуації, де я щось зробила дивне, можливо, або Таня, і ми одна одній даємо зворотній зв'язок. Наприклад, я можу написати, що ти знаєш, я помітила, що ти зробила таку-то сторіс, там я розумію, що ти мала на увазі, але мені здається, що наступного разу було б краще там пояснити ось цю тезу, чи там докрутити ось цей сторітелінг. І так само Таня може дати мені зворотній зв'язок.
До речі, тут маленький офтоп. Мені здається, що взагалі секрет наших, не знаю, міцних стосунків в тому числі в тому, що ми не затримуємо якусь інформацію в голові. Тобто немає такої ситуації, що кожна із нас накопичує образи, а потім так хоп, і починається срач. Типу, ми одразу про все говоримо, і тому немає напруги в наших стосунках. Беріть собі на замітку. А якщо повертатись до критики, то я вам нагадаю іще раз, що критика – це розгляд і оцінка чогось когось із метою виявлення вад. Тобто в самій критиці закладений певний негативний намір. Друге – це вміння в екологічну комунікацію. Взагалі, комунікація – це дуже широка тема, і я б не сильно хотіла туди заглиблюватись, але, напевно, те, що варто сказати, так це те, що грає роль форма, в якій ви щось говорите. Можна сказати людині, що вона ідіот, що вона хіровий дизайнер, що вона завжди запізнюється. А можна сказати екологічно, характеризуючи не людину, а певний вчинок, і говорити про свої емоції, так зване я речення. Я засмучена тим, що ти не попередив мене, що запізнишся на вечерю. Давай наступного разу, якщо ти будеш бачити, що запізнюватимешся, ти мені маякнеш. Або мені подобається з вами працювати, я дуже вдячна, що ви дотримались дедлайнів, але ми домовлялись, що фон цієї картинки буде зеленим, а не синім. Переробіть це, будь ласка. Я думаю, зараз багато хто зі мною погодиться, що коли якісь люди вибирають покритикувати, то доволі часто вони критикують нас, а не якийсь вчинок. Це перший момент. І другий момент, вони вибирають доволі неприємну форму, да? Ну, мій котюлік. Євочка, хочеш з нами? Давай отак от. Ой, о, лягай. О, супер, молодець. Вчасність або вдало підібраний момент. Тут я маю на увазі те, що коли ми хочемо дати комусь зворотній зв'язок, неважливо, це ваш партнер, з яким ви живете разом, чи це хтось із ваших колег, дуже кльово питати в людини, чи готова вона сьогодні сприйняти зворотній зв'язок. Я дуже за це топлю, тому що ви ніколи не знаєте, що трапилось із людиною, яка перед вами стоїть. Наприклад, уявіть собі ситуацію, що ви прийшли на роботу, хочете якомусь дизайнеру дати зворотній зв'язок стосовно його роботи, а у людини там цього ранку, вибачте, не знаю, померла бабуся. І їй в цей момент буде абсолютно не до вашого зворотнього зв'язку. Тому я дуже рекомендую питати у людини, коли їй буде зручно обговорити якісь аспекти вашої роботи. Можливо, вона готова це зробити зараз, а можливо, можна перенести цю розмову на 3 дні. І тут ми знову повертаємось до критики. От скажіть мені, хоч раз людина, яка обирала вас критикувати, вона у вас питала, чи хочете ви цієї критики?
Як правило, вони цього не питають, їм взагалі посрать, хочете ви цю критику чи ні, їм просто хочеться розказати вам, як жити краще, на їхню думку, звісно ж, і виплеснути свою непрохану пораду. І тут ми можемо далі пофантазувати, що якщо людині похер, в якому ви стані, їй все одно хочеться вас покритикувати, то і намір в неї не дуже. І четвертий пункт – це авторитетність. Я давно для себе зрозуміла, що я не приймаю порад, не знаю, рекомендацій від людей, які не є для мене авторитетами в певних питаннях, особливо, якщо це робочі питання. Тобто я не готова вислуховувати фідбек стосовно, не знаю, візуалу якогось допису, якщо ця людина не є експертом з візуалу. Якщо переносити пункт про авторитетність на наше звичайне побутове життя, то там я його формулюю трошки іншим чином. Я не приймаю порад від людей, які не живуть так, як я би мріяла жити. І ось ми підійшли до найголовнішого питання, власне, до того питання, заради якого ми тут всі зібрались. Як реагувати на ту кляту критику? Питання це доволі широке і, я б сказала, хитре. Давайте по порядку. По-перше, чому вас взагалі хтось критикує? Чому ви дозволяєте людям висловлювати критику стосовно вас? Звісно, що ми тут зараз говоримо не про контроль інших людей, я про те, що окей, людина починає вам щось навалювати. Питання, чому ви не можете це зупинити і сказати: слухай, дякую, але мені це не цікаво і не цінно, я не хочу це слухати. Тобто у мене тут перше питання до вас, чому ви взагалі вислуховуєте цю критику? Цей пункт я б хотіла приправити декількома особистими історіями. Я вже декілька років веду блог в інстаграмі, і так чи інакше, звісно, знаходяться люди, яких я не знаю, які, вибачте, будь ласка, з ніхуя розповідають мені, як їсти салат. Це зараз свіжа історія. <laughs> Типу, я обираю це не слухати. Я можу написати людині, що я їм салат як захочу, і все, і людина далі обламується, нічого мені не пише. Життя занадто коротке, щоб слухати чиєсь лайно. По-друге, що взагалі з вашими особистими межами? Чи ви знаєте, де ваші особисті межі, чи ви їх відчуваєте, чи ви здатні їх відстояти спокійно, асертивно, не агресивно, про те, що дякую, розберусь сама. Це теж класне питання на подумати. Третій пункт. А хто взагалі вас критикує? От хто ці люди? В принципі, в попередніх пунктах я вам вже казала, що мені періодично прилітає якась критика від людей, яких я взагалі не знаю, і які, до речі, часто на мене навіть не підписані. Тобто це буквально якісь ліві люди, вибачте, ноунейми, яких я не знаю навіть. Мені похер, що вони думають. Тому, хто вас критикує? Якщо це ваші друзі, у мене питання, а чому ви терпите таких друзів? Чому ви не знайдете собі друзів, які вас цінують, підтримують, люблять зрештою? Якщо вас критикують якісь родичі, яких ви бачите, не знаю, 2 рази на рік, на Новий рік і на Різдво, і ви там вважаєте, що ви не можете їм чинити певний опір, хоча б словесний, то в мене питання, а що по сепарації? Це все мої фантазії, але ви реально можете поставити собі ці питання і подосліджувати відповіді. Ще один момент. Якщо ви розумієте, що вам, не знаю, супер складно цю критику терпіти і вам відгукуються якісь пункти з тих, які я назвала раніше, але самостійно впоратись складно, ви завжди можете звернутися до психолога, посилання залишу внизу, все, на цьому рекламний блок завершено. Для того, щоб не реагувати на критику, треба, знаєте, мати величезну опору на себе. Мені здається, що в цьому весь ключ. Чому я не реагую на критику цих незнайомих людей? Не стільки тому, що мені похер на їхню думку, як я вже зазначила, а тому, що я знаю, для чого я щось роблю. Я знаю, як я їм салат, чому я їм салат саме так. Я знаю, чому я веду блог саме так. Я знаю, навіщо я взагалі його веду. Тобто у мене багато опори йде на себе, на свої бажання, для того, щоб розуміти, що думка цих людей часто це якась мішура, яка мені ніяк не потрібна. Я хотіла б навести вам одну просту метафору з деревом. От уявіть два дерева. Одне таке, знаєте, з таким товстим, сильним стовбуром, і друге таке тонесеньке, малесеньке. Ну, звісно, що ми з вами розуміємо, що просто одне дерево старше, а одне молодше, але зараз опустимо цю деталь. Так от, уявіть, що починає дмухати дуже-дуже сильний вітер. Що відбувається з тим деревом, яке тоненьке, у якого тоненький маленький стовбур? Його носить в усі сторони, отак от ті гілки ламаються, листя обтрушуються, коротше, тому дереву прям не весело. Що відбувається з деревом, у якого такий твердий, класний, такий масивний стовбур, у якому велика-велика опора? Ну, його трошки похитало, трошки гілки там ті подьоргались, ну, листочки трошки попадали, але в цілому дерево стоїть, воно не ламається. Тому що, грубо кажучи, у цього другого дерева в нього величезна опора на себе. Того тоненького дерева з тоненьким стовбурцем опори на себе мало. І тому оці зовнішні події, зовнішні слова, чужа критика, це дерево починає розхитувати. Тому я вас закликаю починати спиратись на себе і знайомитись з собою, знайомитись зі своїми бажаннями, потребами і вашим бажаним баченням життя. Як це зробити? Якщо вам цікаво, я створила безкоштовний телеграм-бот із самопізнання. І суть його в тому, що кожні 100 днів вам приходить по одному питанню, різні питання в різні дні, але в один і той самий час, це зазвичай вранці, вам приходить одне питання, і ви можете на нього відповідати усно, не знаю, в самому телеграм-боті, у себе в нотатках, письмово в блокноті, голосовим повідомленням. Неважливо, бо я не читаю ці ваші відповіді. Але суть в тому, що ці 100 питань, вони про різні сфери життя, про особисті, про фінанси, про кохання, про дружбу, про родину, про мрії, про різне. І ви маєте таку собі змогу впродовж 100 днів і здійснити подорож вглиб себе. Якщо вам цікавий мій бот, ви можете отримати до нього доступ. Як я вже і сказала, він безкоштовний, але для того, щоб отримати доступ, треба зробити декілька простих дій. Перше – це підписатись на мій інстаграм, посилання я залишаю під відео. І друге – це написати в Директ слово «хурма». Тільки, будь ласка, будьте уважні. Не треба писати смайлики, привіт і ще щось. Нічого писати зайвого не потрібно. Одне єдине слово «хурма». І для того, щоб закріпити ефект від перегляду цього відео, я пропоную вам в коментарях написати одну ідею, з якою ви йдете після перегляду цього відео. Тобто, яка одна ідея вам відгукнулась? Можливо, ви і так про неї знали, а я вам про неї нагадала. Повірте, коли ви її записуєте, у нас з вами відбувається такий собі win-win, тому що і YouTube просуває далі моє відео і показує його тим людям, яким це реально зараз актуально, і ви щось краще запам'ятовуєте, коли ви це пишете. Тому чекатиму ваших лайків, коментарів, ну і, звісно ж, якщо що, пишіть в інстаграм. Пока!